Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зустрівся із Путіним. Для переговорів він спеціально приїхав до Москви. Головна тема розмови – постачання російського газу. Фіцо зауважив, його візит став відповіддю на позицію України не продовжувати транзит блакитного палива з Росії до Європи після 1 січня. Зауважу, після перемовин деталі ані словацька сторона, ані Кремль не розкрили. Натомість на візит Фіцо до Росії активно відреагували у Європі. Опозиційна партія Словаччини назвала прем'єра ганьбою для країни, адже говорити із Путіним – це зрада не тільки зовнішньої політики держави, а й партнерів по ЄС і НАТО. Своєю чергою у Європарламенті заявили, що після цього візиту Фіцо не має права дивитися українцям у вічі. Тоді як президент Литви Гітанас Науседа риторично запитав у Фіцо, як дешево коштує ваша любов. Також відреагував на візит Фіцо до Москви і Володимир Зеленський. У соцмережах президент написав, що Кремль надає значні знижки для прем'єр-міністра, але платить за них Словаччина своїм суверенітетом або тіньовими схемами. Це усе, на думку Зеленського, мало б зацікавити словацькі правоохоронні органи і спецслужби. До розмови я запрошую Тараса Загороднього, політолога. Пане Тарасу, ранок добрий, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну, ось такий Фіцо, ось такий словацький прем'єр з'їздив, про щось там поговорив, публічних заяв потім не було, але візит його розкритикували. І цікаво, що розкритикували і всередині країни. Опозиційні партії збираються скликати позачергове засідання, голосувати вотум недовіри Фіцо. Як думаєте, вийде в них ось ця їхня ідея, їхня задумка?
Ну, подивимось, все ж таки він нещодавно прийшов до влади, і тут же ж, я думаю, що у нього є контроль над парламентами, над спецслужбами і багато чого іншого. Тому в даному випадку подивимось, наскільки це буде критично все ж таки для самого Фіца. Тому що, ну, я турбулентності, на жаль, не очікую великої, тому що немає такої конкретики, яка б, ну, зачепила більшість населення, тому що все ж таки за нього голосували. Значить, він виконує свої обіцянки для свого електорату, і тому не факт, що це призведе до якихось потрясіння безпосередньо в Словаччині.
А зауважували от ми вчора на те, що, в принципі, він не перший з європейських лідерів, хто спілкувався з Путіним, хто поїхав до Росії. Був такий ще Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Але, в принципі, Орбан, зрештою, їздив, ну, принаймні публічно заявляв, що їде домовлятися про мир, щоб закінчилася війна в Україні. Ну, в лапках, звісно, ми не знаємо, про що вони говорили. Але Фіцо, він їздив до Росії суто зі своїх економічних міркувань домовлятися, яким чином купувати російський газ, коли Україна припинить транзит. Це якось змінює розстановку взагалі ставлення до Путіна у світі?
Ну, давайте так. Ми ж не знаємо справжньої причини. Я не виключаю, що не тільки це обговорювалось, тому що, можливо, це один з таких гонців, теж Фіцо може виконувати таку функцію, як і Орбан в тому числі. Не виключено, що це була публічна причина. Так, в принципі, ну давайте так, по Фіцо, якщо відверто казати, Фіцо більше говорить, ніж в дійсності робить. Тому що реальної протидії, наприклад, вони не забороняють проїзд військових вантажів через територію Словаччини, як це, наприклад, зробила Угорщина. Так? Співробітництво у галузі ВПК йде аж гай гуде в дійсності. Приватні компанії є, які розташовані в Словаччині, активно і продають Україні зброю, є і спільне виробництво в дійсності, я знаю, багато чого відбувається в Словаччині. Тому Фіцо більше, знаєте, показово це підтримує, так? Ну, яке зобов'язання перед Кремлем, мабуть, є, звичайно, що там треба приїхати, продемонструвати, що начебто немає політичної ізоляції. Якісь він міг передати якихось меседжів, в тому числі, або з боку європейців, або з боку американців, і це теж не виключається, може, тому що це особисто була зустріч з Путіним, може від німців в такому форматі. А все інше, це може бути, чи потрібен йому газ? Ну, скоріше за все, потрібен газ, але там виникає питання, куди ти газ збираєшся дівати? Тому що ж Австрія, наприклад, оголосила, що буде скорочувати споживання газу, так? І багато чого іншого. Думаю, що тут гра може бути на декількох полях, і причина, що тільки газ саме для Словаччини, ну, це може бути одна тільки з причин. А так, те, що Росія купує лояльність, в тому числі Угорщини і Словаччини та інших країн через газ, через знижки на нафту, на газ, ну це факт. Я думаю, що поповнення партійної каси йде саме через ті знижки.
Ми, ну, очевидно, в Україні не дуже задоволені, що і Орбан, і Фіцо їздить на переговори до Путіна. А тут Трамп нещодавно під час виступу в Аризоні, здається, він сказав, що Путін готовий до зустрічі, я цього чекаю, треба говорити про завершення війни, треба закінчувати активні бойові дії, ну, фактично натякаючи на те, що він не проти зустрітися із Путіним. І тут, мені здається, спочатку от в Україні, в соцмережах настрої були: о Боже, зрада, зрада, як це так Трамп буде з Путіним розмовляти, він же ж в нас, ну, ледь не ну, дійсно має ордер від Міжнародного кримінального суду на арешт. Але з іншої сторони, якщо ми хочемо цю війну завершувати, про що Трамп неодноразово говорив, що він збирається все це закінчити, а як же ж йому закінчити без переговорів із Путіним? То якщо така зустріч відбудеться, це буде зрада, чи це все ж таки, ну, немає тут такої прям сильної зради, як українці можуть собі її побачити?
Ну, українці повинні вже жити, нарешті виходити з цієї згубної матриці зрада перемога і таких крайніх оцінок. Світ не чорно-білий, він сірий з багатьма відтінками, тому не слід так це реагувати. А що Трамп? Трамп сказав, що зустріч потрібна більше Путіну, ніж йому. Він фактично його поставив в таке становище, що хочеш – приїжджай, якщо є предмет для розмови. Але предмету для розмови немає. Зараз немає предмету для розмови і не буде, скоріш за все, тому що а що він буде говорити з Трампом, навіть якщо зустрінеться? Про печенігів Рюриковичі, чому на підставі цього він має контролювати Східну та Центральну Європу, це його офіційна позиція, чи чому українці повинні тікати з Запоріжжя, з Херсона та з Донецької області, і чому Україна повинна там скорочувати армію, денацифікацію проводити? Ну, я не думаю, що Трамп взагалі це буде обговорювати, тому що у них же і так глобальне протиріччя. Навіть те, що ми чули від оточення Трампа, воно вже не подобається росіянам, а це найбільш м'який варіант. Ну, там два головних пункти, які категорично не подобаються. Це фіксація по лінії розмежування, що Путіну не треба, тому що Курська область теж опиниться там. І там ніде не йдеться, що Україна повинна бути роззброєна. Навпаки, говориться, що буде мілітаризація, українська армія буде посилюватися і так далі. Це категорично не влаштовує Путіна. І далі, ну, ніхто не буде з ним підписувати договори про розподіл сфер впливу. Трамп же це, і американці, це, знаєте, такі акули, які відчувають слабкість. Ну, Трамп от пнув Путіна, показав, що їх з Сирії вигнали. А далі вони почнуть там щось говорити, він скаже, ви про що, а що ви готові гарантувати? Конкретне запитання буде Путіну. Іноземні війська знаходяться на вашій території, ви нічого з цим зробити не можете, так? СБУшники ваших генералів вже мочать просто в Москві, причому топ-рівня. Що ви конкретно контролюєте, скажіть, будь ласка? Що ви хочете зняття санкцій, щоб більше продавати нафти? Так у нас своєї нафти просто заваліся, ми хочемо навпаки зараз, ну, Трамп оголосив зняти обмеження по цьому. Далі, чи більше часу буде тривати, Трамп вже не приховує, що він буде бити по цій несвятій трійці. Це Росія через нафту, газ, Китай і Іран. Іран, скоріш за все, взагалі бомбардувати збираються і зносити там аятол, судячи з того, що там Нетаньяху говорить. А Китаю вже погрожують, причому прямим текстом. Оце всі розмови про Панаму, яку у нас і Гренландію, і вихід з Організації охорони здоров'я, це все великий привіт Китаю.
По охороні, вихід з Організації охорони здоров'я, так Трамп завжди їх звинувачував, що вони знаходяться під контролем Китаю і всю цю істерику з коронавірусом проводили. Нещодавно в Конгресі була доповідь, що коронавірус – це штучний вірус, який був створений китайцями. Я вас запевняю, Трамп ще такий рахунок виставить Китаю за це, що вони ж будуть плакати. А Панамі те, що заяви були Панами, що по каналу, а я вам скажу, це великий привіт Китаю. І знову таки питання, щоб вони забиралися з Панамського каналу. Там же вони сидять більше 10 років в різних портах. І це погроза панамській владі в тому, щоб вони з цим щось робили. Тому що це стратегічний канал, або буде по-поганому, або буде по-хорошому, якщо ви не вирішите питання з Китаєм. Гренландія. Гренландія – це теж питання до Європейського Союзу та Данії. Що вони роблять і чому вони не помічають проникнення на Гренландію, а китайці в тому числі. А це контроль за арктичним шляхом, це контроль за великими ресурсами пресної води і так далі.
Пане Тарасе, а можете уточнити про проникнення китайців в Гренландію?
Тому,
Це, ну, я так розумію, про китайські компанії йдеться, які там чим займаються?
ну, вони хочуть там якісь там логістикою займатися, щось здобувати хочуть і так далі. Це конкретна претензія до Данії і конкретна претензія до ЄС, який не дотримуються безпеки, в першу чергу, в стосунках з китайськими компаніями. І тому це все буде йти зовсім в іншому напрямку. А далі зустріч з Путіним. А питання, а де вона буде відбуватися? В Монголії чи Північній Кореї? Тому що це єдина держава, де є суходольні кордони, куди Путін не побоїться поїхати, так? Там Ушаков чи інші сказали, що декілька країн вже давно сказали, що готові організувати зустріч. Ну, я подивлюся, як Путін полетить на літаку, куди він там боїться над іншими територіями полетіти. Тому давайте, ми повинні розуміти, що предмету для розмов з Трампом просто не існує зараз на цьому етапі. Нічого такого вони запропонувати не можуть. Вони продовжують бикувати відверто, не слухаючи, що їм говорять. А ну, Трамп – це зовсім інша людина. Він же ж головний же ковбой в світі не Путін. Ви ж повинні розуміти. А це та людина, яку Трамп кожного дня бачить у себе в дзеркалі. І все.
Пане Тарасе, дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваші коментарі. Гарного вам дня, бажаю зі святвечором вас, з прийдешніми святами, з Різдвом.
Дякую. Вас.
Дякую. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.